Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу – набір в нашу автошколу. Автошкола «Майстер», автошкола на Чавдар вас запрошує на навчання. У нас стартує набір шістнадцятого жовтня. Це буде вечірня група, понеділок і четверг з вісімнадцятої тридцять до двадцять першої тридцять. Це теорія. Теорія в Zoom, в онлайні. Тобто їздити не треба, треба бути присутнім на зв'язку. Теорія у нас це живе спілкування, це питання-відповіді, це розбір різних ситуацій, це підготовка до іспиту. Я вам скажу одне, що ті, хто вчився в нас теорії, складають теорію майже всі з першої спроби. Там з п'ятнадцяти-двадцяти чоловік, можливо, один не складе. І то іноді буває, всі складають з першої спроби. Тож, ми не просто гарно готуємо до іспиту, ми ще й пояснюємо на теорії, хто де кому поступається, які варіанти є розвитку подій, різні перехрестя, різні ситуації, чому так треба робити, а чому так не треба робити і що може з того вийти. Це гарна підготовка вже до водіння. І я вам чесно скажу, скажу, що учнів після нашої теорії набагато легше вчити водінню, чим учнів інших шкіл. Не просто завчити білети, не просто завчити білети, а саме зрозуміти. І тоді ваша практика буде набагато ефективніша. Тож, теорія у нас в Zoom в онлайні, вона за розкладом понеділок і четверг, шістнадцятого жовтня. Там залишилось ще половина місць, половина групи вже набраної, ще, е, ще одинадцять місць залишилось, тож ви можете сміливо туди потрапити. Скільки в нас коштує повний курс? Повний курс, е, теорія – це вісімдесят годин і практика – це сорок реальних годин по шістдесят хвилин, у нас коштує двадцять сім тисяч. Є розбивка на частини помісячно три плюс шість плюс дев'ять плюс дев'ять. Тобто, якщо ви берете пакетом, то теорія виходить три тисячі гривень. Шара, погодьтесь. А практика двадцять чотири. Це за сорок реальних годин водіння. Теорія вісімдесят годин водіння. Якщо окремо ви хочете теорію, шість тисяч гривень. Якщо в пакеті з водінням, вийде, що теорія коштує три тисячі, практика двадцять чотири. Є розбивка на частини, на чотири платежі, якщо ви берете повний пакет. Помісячно три плюс шість плюс дев'ять плюс дев'ять. Повний курс навчання в автошколі займе приблизно чотири місяці. Місяці два на теорію, це за розкладом, це гарна підготовка до водіння. Потім е, іспит в сервісному центрі. А після іспиту е, вдалого складеного ви допускаєтесь до практики. Практики у вас буде сорок реальних годин. А це ще приблизно два місяці. А, якщо ви берете повний курс, то ви отримуєте дуже потужне навчання в комплексі і по теорії, і по практиці.
В нас е- також все більше і більше учнів, котрі приходять лише на практику. Тобто, склавши теорію, вони зрозуміли, що їхня школа не така вже й гарна, е- почитали, начиталися і все-таки довіряють нам і йдуть до нас. В такому випадку у вас буде за двадцять чотири тисячі сорок реальних годин. Е- умова – це складений іспит з теорії. Е- все водіння в нас стартує від метро Дарниця, там же і закінчується. Що я вам гарантую в водінні? Якщо ви на автоматі, скоріш за все, вам цих годин вистачить, і ви складете іспит якихось з перших спроб. У нас на автоматі половина, навіть більша, складає з першої спроби. Якщо у вас буде механіка, можливо, вам тих сорок годин навіть не вистачить, тоді ви берете додаткові заняття. А, у вас безліч кількість спроб і на теорію, і на практику, але ви ж теж хочете поскоріше скласти. Тож, е, якщо ви піднатужитесь і будете дослухатися інструктора, він максимум зробить для того, щоб ви склали з першої спроби. Бо інструктори в нас отримують гарну премію, якщо ви складаєте з першої спроби. Тобто, у нас інструктори отримують премію не за те, що продадуть вам права, ми принципово їх не продаємо, не теорію, не практику, не навіть медичну довідку. Ви це робите самостійно. Ми зробимо все, що від нас залежить, для того, щоб ви склали максимально з першого разу. Ваша задача дуже хотіти навчити водити, дослухатися інструктора, звісно, дивитись мої відоси, підписатись, поставити лайк. Тут дуже багато корисного. Ви можете зайти в шапку профілю, тобто в сам профіль, від відосу справа там така іконка сама верхня, клацайте на неї. Заходите на головну сторінку аккаунту. Далі там є наша адреса. В ній в Google картах ви можете почитати відгуки про нашу школу. А ми на хвилиночку під триста відгуків маємо з оцінкою чотири і дев'ять. Якось так. Стараємося. Не всі наші учні, звісно, піш-, пишуть відгуки. Звісно, набагато більше наших учнів склали іспити. Набагато більше. Але, я думаю, це теж про щось говорить. Далі, ви можете е, зайти е, за посиланням на сайт нашої школи, подивитися умови, е, там також відгуки дублюються, також там є посилання на YouTube канал. Він зараз не дуже сильно розвинений, але він буде зараз набирати оберти, я буду теж туди знімати дуже багато відосів, повчальних, навчальних, е, відоси уроків і навіть відоси з нашими інструкторами там будуть з'являтися.
Далі. Також ви можете просто подзвонити мені, там є кнопочка «Подзвонити», і я вам все це розповім, що й до чого. Тож, якщо ви хочете відразу круте навчання, то я вас запрошую на повний курс і теорії, і практики. Це буде коштувати двадцять сім тисяч, теорія в зумі в он-лайні, розбивка на частини по платежам три плюс шість плюс дев'ять плюс дев'ять. Тобто максимально зробили лояльну систему, щоб це не било по кишені і, звісно, щоб ви розуміли, за що ви платите. Далі, якщо ви вже склали теорію, а зрозуміли, що, е, мабуть, би водіння ви довірили саме нам, ми вас запрошуємо окремо на практику. Механіка автомат на вибір, всі автомобілі Audi а три. Е, заняття стартують від метро Дарниця, там же і закінчуються. Буде відпрацювання маршрутів сервісних центрів. Ми складаємо на Усенка. Тут самі складні маршрути, тут е, кожне друге перехрестя максимально е, унікальне і складне. Тож, якщо ви навчитеся проїжджати <coughs> без проблем тут, для вас взагалі складного перехрестя як такого поняття існувати не буде. Тут є такі моменти, що навіть досвідчений водій не відразу проїде його так, як треба. І половина ваших занять буде проходити по місту. Це переїзд на правий берег через мости, це кола, <coughs> це естакади, з'їзди, заїзди. Тобто у нас максимально потужне навчання і з теорії, і з практики. Тож, якщо хочеш отримати знання, в першу чергу, ми тебе чекаємо.